Відома на увесь світ своїми легендарними вихованцями п'ята спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа олімпійського резерву з баскетболу Дніпровської міської ради однією з перших серед двадцяти двох подібних профільних навчальних закладів поновила тренування на власній чудовій базі, запорукою чому стала наявність поруч у цокольному приміщенні комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи укриття, яке здатне вмістити близько семисот осіб. Воно забезпечене електроживленням, штучним освітленням, системами водопроводу та каналізації, обладнане первинними засобами пожежогасіння відповідно до встановлених норм для споруд відповідного функціонального призначення, шанцевим інструментом, приладами і ліками для надання медичної допомоги та додатковим устаткуванням і інвентарем відповідно до стандартів, встановлених для захисних будівель.
Наше укриття розраховано на шістсот п'ятдесят людей, тому ми працюємо і займаємось в дві зміни. Перша зміна – це початкова клас, початкові класи, друга зміна – це середня і старша зміна. І в нас є можливість приймати ще у себе в гостях учасників різних заходів, а також дітей, які навчаються у спортивній школі номер п'ять з баскетболу.
За таких обставин навіть у час воєнного стану спортивна зала навчального закладу з раннього ранку до вечора наповнена тренувальним процесом різновікових груп підготовки, які практично хвилина в хвилину по черзі змінюють одна одну на майданчику. Приклад тому ледь закінчилося заняття юнаків дві тисячі дванадцятого року народження, як на паркет висипали їхні ровесники-дівчатка, а хлопці, було помітно, залишилися задоволені об'ємом і якістю виконаної роботи.
Класні емоції, я дуже радий займатися баскетболом. Там вернувся до тренування кома- команді родній, там, ну, соскучився по неї, по тренеру, там, і по, по тренуванням.
Дуже х- добре. Ми в ос- ну, вже виходимо від отдыха, починаємо готуватися к соревнованиям. Все дуже добре.
Все класно, що повернулися до улюбленої гри, і скоро буде перемога за нами.
Хочеться сказати слова вдяки Збройним силам України за те, що ми всі живі тут, і у нас є місто, у нас є Україна. Вони захищають нас, боронять, і ми тут у тилу працюємо з дітками. Дуже багато дітей, які, у яких батьки на фронті, то це дуже, дуже гарно, що ми маємо таку можливість. Також хочу подякувати департаменту гуманітарної політики, управлінню спорту, за те, що є в нас умови, є, є умови, є безпека, і вони теж покладають дуже багато зусиль Е, щоб ми з дітками зараз м- мали змогу тренуватись у безпеці.
В унісон своєму колезі про подібне говорить і тренерка дівчаток школи Валентина Сович, а ще додає, що попри війну за наявності укриття є можливість брати участь у різноманітних турнірах і змаганнях, адже вони лакмусовий папірець рівня підготовки команд і вихованців, які нині з задоволенням готуються тут до нових стартів і випробувань.
Дети с удовольствием приходят тренироваться, и все больше и больше их приходят. У нас и переселенцы приходили, и мы их всегда брали. Никому мы не отказывали, никому вообще. И у них такое воодушевление, вы же видите, с каким настроением они тренируются. Мы благодарны тем людям, которые дают возможность нам тренироваться в это сложное время. Все-таки война идет, и никуда от этого не деться пока. Мы надеемся, что все будет хорошо, и что все будет продолж... дети будут продолжать тренироваться, потому что, ну, это очень важно. Мы даже в прошлом году, тоже ж военное время, играли в соревнованиях, участвовали. Ездили по Украине, где возможно было играть. И нам в этом во всем помогает, конечно, наше начальство. Спасибо им большое.
Усім причетним, хто створює і гарантує надійні умови для безпечного проведення навчально-тренувального процесу у п'ятій спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з баскетболу, як і в інших подібних навчальних закладах Дніпровської міської ради, співзвучно з тренерами і вихованцями дякують і батьки останніх, які тішаться тим, що їхні діти захищені і займаються улюбленим видом спорту.